Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав у гості борсук Бориско. Давайте з ним познайомимося.
Борсук Бориско незвичайна тварина. Він вчиться грати на барабані, але в нього поки що не зовсім виходить музика, а всі навкруги чують звуки Б, Б, Б. Так і роздається ввечері в лісі Б, Б, Б. Та всі тварини знають, що то Бориско вчиться грати на барабані, і згодом в нього музика буде виходити краще. А тепер перевіримо, як ви уважно слухали. Як звали борсука, з яким ми сьогодні познайомилися? Вірно, борсука звали Бориско. Чому він незвичайний борсук? Правильно, він незвичайний борсук, бо в нього є барабан і він вчиться на ньому грати. А який звук чують лісові мешканці, коли Бориско вчиться грати на барабані? Так, вірно, лісові мешканці чують звук Б, Б, Б. До речі, на цей звук починається і ім'я борсука Бориска. Б. Бориско. А також у слові барабан цей звук зустрічається і на початку, і всередині слова. Звук Б. Пісеньки не виходить. Звук немов вибухає. Звук можна почути та вимовити. А це звукове малятко, яке допоможе запам'ятати цей звук. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюма квадратика, синій, суворий настрій, наявність дзвоника на шапочці, дзвінкий приголосний звук. А це будиночок звукового малятка в нашому акваріумі. Буква Б як бегемотик, отакий товстий животик. Наш Бориско ходив по лісу і стукав в барабан, а потім глянув на годинник. Давайте з вами виконаємо вправу годинник. Для цього візьміть дзеркало. Відкрий рот, губи розтягни в посмішці. Тягнися язиком то до лівого куточка рота, то до правого. Слідкуй за тим, щоб щелепи і губи не рухалися. Повтори десять разів.
А потім пригадав Бориско, як він влітку гойдався на гойдалці, і посміхнувся. Вправа гойдалка. Відкрий рот, напруженим язиком по черзі тягнися то до верхніх, то до нижніх зубів. Повтори десять разів. Молодці, малята, каже вам Бориско. Якщо вправи ці виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова. А наш Бориско дуже любить відвідувати лісові концерти, де виступають звірята. І сьогодні він був на концерті. А ви послухайте та спробуйте повторити. Білка била в барабан. Бе, забекав їй баран. Бий тихіш, будь ласка, білко, бо розбудиш перепілку. А тепер разом з нами. Білка била в барабан. Бе, забекав їй баран. Бий тихіш, будь ласка, білко, бо розбудиш перепілку. Молодці, малята, гарно впоралися.
А я кажу вам до побачення, мої маленькі розумнички. До нових зустрічей, малята!